Вітаю всіх і запрошую розпочинати свій день з інформаційної зарядки на моєму YouTube каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцять четверте червня, вівторок. Отже, у інформаційній зарядці ми не робимо фізичних вправ, говоримо про важливі та актуальні новини. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, заявив, що досягнута домовленість про припинення на дванадцять годин вогню між Ізраїлем та Іраном. Це відбувалося за посередництва Катару. Спочатку Дональд Трамп домовився з Ізраїлем, потім зв'язався з еміром Катару, і щоб Катар поговорив з Тегераном. І в результаті досягнута домовленість, і Трамп заявив, що він думає, що ця домовленість про припинення вогню буде діяти вічно. Так чи інакше, ну, за великим рахунком, Іран раніше говорив, що він готовий до перемовин, якщо Ізраїль перестане завдавати ударів. Але напередодні двадцять третього червня Іран завдав ударів по американським базам в Катарі та в Іраку, але в результаті це виявився такий символічний удар. Він там був проголошений як оголошення перемоги. Всі ракети були збиті, жодна не досягла ніякої цілі, і Трамп навіть назвав, що це дуже слабка відповідь Ірану. Ізраїль, в свою чергу, заявив, що він у понеділок, двадцять третього червня, завдав безпрецедентних ударів по столиці Ірану Тегерану, а також про Фордо, це де є об'єкт щодо збагачення урану. Пентагон заявив, що він зруйнував ядерну програму своїми ударами, коли були завдані удари по трьом об'єктам в ніч з двадцять першого на двадцять друге червня. Але голова МАГАТЕ, це агентство з атомної енергетики ООН, Рафаель Гроссі, вчора в понеділок у Відні заявив, що зараз важко оцінити, наскільки от серйозні там завдана шкода і збитки в ядерній програмі Ірану. Так чи інакше, ситуація щодо війни в, між Ізраїлем і Іраном, вона зараз починає новий етап, і побачимо, наскільки буде довгим це припинення вогню, які умови будуть виставлені Ірану, чи погодиться він на них, бо Іран раніше також заявляв, що він готовий обіцяти, що не матиме ядерної зброї, але не відмовляється від своєї ядерної програми. Але з боку Сполучених Штатів Америки ніби є вимога, щоб він взагалі відмовився від ядерної програми. Отже, будемо спостерігати. Володимир Зеленський завтра в середу виступить у Страсбурзі на Раді Європи. Там головна тема його виступу – це створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів російської агресії проти України. До Ради Європи входить сорок шість країн. Сподіваюся, що такий все-таки спеціальний трибунал буде створений. Вчора в Брюсселі відбувся саміт між Канадою і Європейським Союзом. Вони уклали, уклали стратегічний альянс. Це на фоні от всіх тих дій Дональда Трампа, зокрема його заяв щодо п'ятдесят першого штату як Канади.
Також вони взяли на себе зобов'язання дотримуватись правил світової торгівлі та Паризької угоди, ну, кліматичної угоди, з якої Сполучені Штати Америки вийшли, бо так вирішив Трамп. І е, Китай. Китай заявив сьогодні у вівторок, двадцять четвертого червня, що третього вересня проведе грандіозний парад у Пекіні на площі Тяньаньмень на честь вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни, і парад буде приймати глава Китаю Сі Цзіньпін. Отже, сьогодні такі новини на ранок двадцять четвертого червня хотів вам повідомити. Безумовно, головна новина – це припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Я бажаю всім енергійного, а головне – вдалого дня. Все буде Україна!